Слава Україні, друзі! Радий вітати вас на українському мовному каналі Max on Money. З вами я Макс, і сьогодні в цьому відео поговоримо про сайт MyLate, як на ньому працювати, скільки можна там заробити. І, до речі, якщо це відео набере більше 100 лайків, запущу другу частину і скільки там можна заробити за добу. Тому не жалій лайк, постав лайк відосу, буду знати, що вам це цікаво. І не забудь підписатись на мій YouTube канал, на мій телеграм канал, посилання на телеграм в описі під відео. І вийде наступне відео про YouTube Shorts, як на ньому заробляти і коли можна заробляти непогані гроші на YouTube Shorts. Тому постав лайк цьому відео, а ми поїхали. Знаходимося ми на самому сайті, партнерська мережа MyLate. Що це за сайт? Це сайт, де зібрані всі реферальні посилання на якісь конкретні сайти, і за те, що ви рекламуєте їхню партнерську програму, точніше їхній сайт по партнерській програмі, ви за це отримуєте кошти. Кошти ви отримуєте у валюті, а саме в доларах. Тобто зараз саме актуальна така тема працювати на цьому сайті і заробляти непогані гроші. Як цей сайт влаштований, де можна рекламувати ці посилання, зараз розкажу. Для того, щоб працювати на партнерській платформі MyLate, вам потрібно логічно зареєструватись. Далі вказати джерело трафіку, звідки ви будете надсилати трафік на партнерські посилання. Тобто ви вказуєте ось YouTube канал, можна Instagram, можна TikTok, можна Facebook, можна ВКонтакті, можна багато є способів рекламувати ці посилання. Так як з вкладеннями, так і без вкладень. Більшість можна працювати без вкладень, тобто заробляти непогані гроші без вкладень. Далі. Після того, як ви зареєструвалися, вказали джерело трафіку, заходимо в список оферів. Тобто офери – це партнерки. Самі сайти, де дають посилання, по якому користувач реєструється, виконує завдання і вам капає в кабінет кошт за виконання завдань. Самі дорогі партнерські програми, сайти – це казино або 18+. Це саме більше оплачується Кошти, комісія саме більше за такі сайти оплачуються. Також зараз вийшли за те, тобто такі сайти, де можна купляти електроніку. iPhone так само можна також тут рекламувати айфони. Тобто користувач купляє айфона, вам падає з його комісія. І то непогана комісія. Далі. Як отримати посилання? Припустимо, заходимо, ось є, припустимо, просування. <clears throat> Просування, ось всі посилання, де можна отримати посилання, так як можна адресу отримати, можна логотип отримати, банера і багато інших. Так, що нам потрібно тут? Країна тільки для Польщі. Тобто саме це реферальне посилання тільки можуть громадяни Польщі виконувати завдання. Тип трафіку: заборонений мотивований трафік. Далі, тип конверсії, тобто ви отримуєте відсоток від продажі. Тобто ось таке завдання. Далі йдемо, інше глянемо. Є електроніка. Електроніка, Nintendo, iPhone, Samsung. Ось, припустимо, так само. Тут також по продажах, все по продажах. Тобто ось країни, в яких це реферальне посилання буде діяти і приносити вам кошти. Тобто Австралія, Бельгія, Канада, Франція, Німеччина, Італія, Японія і багато інших країн такого типу. Заборонений мотивований трафік, і якщо користувач дані кредитної карти введе, ви отримаєте з нього кошти. Які кошти ви отримаєте, зараз глянемо. Отримаєте від 23 доларів до 31 долара за одного користувача, який введе дані кредитної карти. Тобто ось такий цікавий сайт, така цікава партнерська програма тут. Мій друг на цьому сайті вже працює більше 4 місяців. За останній місяць він заробив більше 600 доларів. Тобто сайт виплачує, все стабільно працює і непогані гроші він заробляє. Бувало, в день до 100 доларів доходило. Тобто, якщо буде цікаво, поставте лайк, не забудьте підписатись на мій YouTube канал, на мій телеграм канал, посилання в описі під відео. І якщо це відео набирає більше 100 лайків, покажемо, де рекламувати посилання, як залучати клієнтів і як заробляти. Тому не жалій лайк, підписку. Дякую за перегляд. З вами був Максон. До скорої зустрічі!